Екологічні проєкти хмельницьких студентів перемогли у регіональному конкурсі. Школярам розкажуть про зелене місто, а ще у новому випуску програми «Ековектор» детально поговоримо про управління відходами. Вітаю! Приєднуйтесь! Тисячі загиблих дельфінів, хімічне забруднення води через затоплення російських суден, уламки ракет та міни у прибережних зонах. Це лише частина наслідків розпочатої Росією повномасштабної війни проти України для Чорного моря. Підрив окупантами Каховської ГЕС спричинив масштабне опріснення морської води. Це призвело до масового замору молюсків, а вони є фільтром води. Ракетні пуски в Чорному морі створюють смертельний шум для дельфінів. Відтак у Міндовкіллі наразі працюють над створенням центру реабілітації дельфінів. На розмінування Чорного моря планують спрямувати міжнародні зусилля. Наразі збитки для екології, спричинені війною, становлять понад три мільярди гривень. Однак остаточну суму вдасться встановити по завершенню бойових дій. А Каховське водосховище засіває верба. Після підриву росіянами Каховської ГЕС не відбулося домінування інвазійних видів рослин. Про це розповів член правління Української природоохоронної групи, завідувач кафедри ботаніки Херсонського держуніверситету Іван Мойсієнко, який разом з іншими науковцями досліджує ділянки Національного природного парку Кам'янська Січ. Після підриву ГЕС спрогнозували негативні сценарії розвитку подій – пилові бурі, засолення ґрунтів та масове поширення інвазійних видів рослин. Але жоден з них не реалізувався. Там, де були водотоки й озера, утворилися болота і з'явилися болотні рослини – очерет, рогіз, бульбокомиш тощо. Нагадаємо, у ніч на шосте червня дві тисячі двадцять третього року російська армія підірвала греблю Каховської ГЕС, спричинивши затоплення частини Херсонської та Миколаївської областей і водночас критичне обміління Каховського водосховища. Кабінет міністрів та ООН оцінюють розмір збитків від підриву Каховської ГЕС у понад одинадцять мільярдів доларів. Національний антарктичний науковий центр України приєднався до великого міжнародного проєкту «Океан Айс» – обмін між океаном і кріосферою в Антарктиді, вплив на клімат і землю загалом. Він реалізується в межах програми «Горизонт Європи», що фінансується Європейською комісією. Головна мета проєкту – оцінити вплив на землю ключових процесів, які відбуваються на антарктичному льодовиковому щиті та в Південному океані. Це, зокрема, підвищення рівня моря, формування глибоководних течій, зміни океанічної циркуляції та клімату.
Європарламент схвалив закон, що забороняє до дві тисячі тридцятого року окремі види одноразової пластикової упаковки. Йдеться про пластикову упаковку для фруктів та овочів, пакети для соусів, готельних пляшечок шампуню, мила та тонких поліетиленових пакетів для покупок. Країни також будуть зобов'язані забезпечити збір щонайменше дев'яносто відсотків одноразових пластикових пляшок і банок щороку, починаючи з дві тисячі двадцять дев'ятого. З дві тисячі тридцятого року дистриб'ютори напоїв мають гарантувати, що десять відсотків їхньої продукції буде в багаторазовій упаковці. Пункти виносу їжі будуть зобов'язані надавати клієнтам можливість приносити власні багаторазові чашки для кави або харчові контейнери. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять перший роки щорічні відходи упаковки в Є С зросли приблизно на двадцять п'ять відсотків і досягли вісімдесяти чотирьох мільйонів тонн. Рівень перероблення не встигає за цим зростанням і очікується, що кількість відходів упаковки в Європі продовжить зростати без додаткових заходів. Більше про важливість правильного управління відходами, зокрема про те, що робити, аби їх продукувати менше у повсякденному житті, говоримо далі у рубриці «Екобліц». Гостя студії – голова громадської спілки «Український альянс нуль відходів» Софія Юлія Сидоренко.
Отже, вітаю вас.
Вітаємо вас навзаєм.
Бачу, у вас гарна команда експертів. Будь ласка, розкажіть більш детальніше про ваш альянс, яка ваша місія і які напрямки вашої роботи зараз актуальні.
Вітання, вітання. Дуже перепрошую, що маємо такий додаток до нашої розмови. Наш тато на фронті бореться за майбутнє нашої країни, а ми боремося на місці, тому маємо таку команду. Ми, як Український альянс нуль відходів, ми є спілка, яка об'єднує громадські організації, які працюють у сфері управління відходами. І наш дуже-дуже великий е, наголос є на тому, аби працювати на запобігання утворенню відходів. Тобто, коли ми говоримо про відходи, ми дуже часто говоримо про те, що з ними робити, коли вони вже утворилися. Ми ж говоримо якраз про те, що робити із ними, аби вони не утворювалися.
Наскільки важливо говорити про відходи, про сміття, простими словами, в наших реаліях?
Ви знаєте, актуально як ніколи, як було до повномасштабного вторгнення, так і зараз. Особливо, якщо ми говоримо про відходи руйнації, це ну, такі масиви відходів, про які ми не можемо не говорити. І ми мусимо одразу думати про те, як же керувати цими масивами відходів в е, sustainable way, тобто дійсно якісно, дійсно не, на, не роблячи ще більшої шкоди відходам, ще більшому, ще більшої шкоди довкіллю. Тобто, якщо, наприклад, зараз ми будемо розглядати ці відходи як можливість спалити і все, це ну, можемо просто такої е, зробити біди, що буде ще гірше. Тому це якраз дуже хороший приклад того, як же ми можемо керувати тими відходами, аби це було якісно, аби це було з допомогою іншим, аби це було з допомогою довкіллю. Дуже простий приклад, коли, наприклад, ми беремо цеглу від зруйнованої будівлі і її перевикористовуємо для будівництва чогось нового. Супер, чудово, давайте так продовжувати, давайте так робити. Тобто якраз ось цей момент переосмислення того, що ми можемо зробити з відходами і як зробити так, аби їх було якомога менше, це якраз те, про що ми дуже активно говоримо і дуже е, великий наголос на чому робимо.
Ну, із вашої відповіді я можу е, зробити висновок, що спалювання відходів – це є найкращий варіант. А які методи і заходи мають бути втілені в Україні от в наших реаліях, і що б ви рекомендували пробити?
Дуже вам дякую за запитання. Це якраз те, про що, про той міф, який дуже побутує у нас, який я хотіла розвінчувати. Так, спалювання відходів, на жаль, стимулює нас ці відходи утворювати. Мусимо розуміти, якщо у нас буде е, тисяча сміттєспалювальних заводів, то ми для цієї тисячі сміттєспалювальних заводів будемо змушені продукувати е, купу відходів. Ми ж якраз наголошуємо, і не тільки ми, в принципі, європейські країни Європейського Союзу, Європейська комісія, наголошуємо на тому, що е, спочатку перший крок ми мусимо проаналізувати, та які відходи у нас утворюються. Матвій, що ти хочеш сказати? Які відходи у нас утворюються? В першу чергу це будуть відходи органічні. Органічні відходи ми мусимо роздільно збирати та компостувати. Другий, е, друга частина наших відходів, складова морфологічного, е, морфологічна складова, це буде вторсировина, це буде поховання. Відповідно, е, вторсировину спалювати – це просто гріх, перепрошую. Ми мусимо якісно налагодити систему таким чином, щоб, по-перше, якомога більше тари ставало такої, яку можна повторно використати. Чудові приклади того, як перенаповнюються пляшки. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про скляну пляшку, її можна повторно використовувати, повторно наповнювати, і це буде один з найкращих способів керування ресурсами, відповідно, керування відходами. І далі вже, якщо ми говоримо про інші категорії відходів, А, то тут мусимо замінити одноразові речі на багаторазові. Одноразові горнятка стали такою нормою, нашу просто взяв, викинув, взяв, викинув, взяв, викинув. А давайте налагодимо систему таким чином, аби взяв, випив, повернув, продезінфікував, використав знову. Ось таким чином ми побачимо, наскільки зменшуються а, ті купи відходів, які у нас продукуються, від, від, коли ми перейдемо від цього одноразового використання до багаторазового.
А які б ваші рекомендації були б в сторону роботи органів місцевого самоврядування? Тому що всі ми живемо не тільки в, в країні, яка називається Україна, а в громадах. І вони дуже різні, великі, маленькі, спроможні, е, з дефіцитом бюджету. Що от в межах нашого законодавства варто робити громадам, з чого починати?
Я би дуже-дуже рекомендувала кожній громаді зробити хоча б мінімальний аналіз тієї системи, тих складових системи, яка зараз функціонує в громаді. Одного рецепту на всі громади точно не буде, але проаналізувати, які відходи утворюються, які є гравці цього ринку, хто займається прийомом відходів, хто займається продукуванням відходів. Проаналізувати і створити ось цю таку мапу стейкхолдерів, проаналізувати, які утворюються відходи, і на основі цих даних побудувати систему, яка дійсно буде працювати в цій специфічній громаді. Це буде найкраще, що може зробити кожна громада.
І наше останнє питання, воно буде, напевно, що цікаве глядачам, тому що всі ми чули багато різних міфів про сміття, про відходи. До прикладу, там сім відсотків території України – це сміттєзвалище, і я думаю, що їх є безліч. Які б міфи е, варто було б розвіяти і що ви можете е, від себе із досвіду сказати на це питання?
Ну, я вже так трішечки почала говорити про спалювання відходів. Я би дуже хотіла, аби ми цей міф розвінчали раз і назавжди. Спалювання відходів не вирішує проблеми відходів, не вирішує проблеми забруднення. Тобто не треба очікувати, що щойно ми побудуємо сміттєспалювальний завод, усі наші ріки, ліси будуть чистими. Ні, відходи все одно там будуть потрап-, туди будуть потрапляти. Відходи від спалюваль-, сміттєспалювального заводу, відходи, вони не зникають, вони просто перетворюються в дещо більш небезпечне, це є і зола, і, і шлаки, і так далі, і тому подібне. Тому давайте одразу про це забувати. А другий міф, який мені особисто видається таким прикрим, це є те, що органічні відходи і так перегниють у нас на сміттєзвалищі. Органічні відходи, які потрапляють в середовище закритого поліетиленового пакету, не перегниють. Вони, на жаль, утворюють метан, який є надзвичайно небезпечний у середовищі сміттєзвалища. Тому е, дуже важливо роздільно збирати та компостувати органічні відходи. І третє, напевно, що би я хотіла сказати, це оцей міф того, що повторне використання – це така, знаєте, якась ем, не хочу таки, ну давайте скажу, така старперська активність, знаєте, то тільки такі хтось немодний таке робить, і то таке, ми такого вже не робимо. Ми мусимо тако одноразово використали, викинули, і все, хай хтось е, мастить собі голову. Ми би дуже хотіли, аби цей міф е, зник, тому що якраз повторне використання і багаторазове використання ресурсів – це є найбільш сучасний спосіб керування відходами, це є найбільш актуальний спосіб керування відходами. І можу вам показати таку, знаєте, багаторазову альтернативу тому, що ми звикли використовувати. Наскільки би було класно, якби нам компанії, не буду називати їх імена, пропонували не одноразові альтернативи, на тому заробляли гроші, а пропонували нам сервіс, коли ми можемо багаторазово використати щось, наприклад, підгузки, і здати їх на дезінфекцію, і нам, наприклад, назад повертають пачку багаторазових підгузків для повторного використання. Ось цей перехід від продаж товару до продаж сервісу, мені здається, це буде дуже класно наш такий крок в майбутнє, і я би дуже сподівалася, що оцей міф про те, що це не модно, зник би.
Дякую вам за розмову, вам і вашому малюку. І знаєте, ну, дитина в кадрі – це як е, нагадування, що ті відходи, які ми накопичуємо і не переробляємо, це те, той спадок, який ми залишаємо наступним поколінням. Тому я думаю, що не випадково так вийшло, що ми втрьох сьогодні були в ефірі. Дякую вам.
Завершився фінальний етап тендеру на обрання компанії, яка здійснить рекультивацію діючого полігону твердих побутових відходів. Про це повідомили в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Також, за умовами договору, підрядник збудує дві нові карти для складування відходів, які відповідатимуть стандартам Є С. Під'їзні дороги, адміністративно-побутові будівлі, очисні споруди стоків тощо. Проєкт реконструкції існуючого полігону твердих побутових відходів отримав позитивний висновок оцінки впливу на довкілля. Учасниками тендеру стали консорціуми компаній з Греції та Азербайджану, а також з Лівану та Туреччини. Наразі триває оцінка фінансових пропозицій. Після цього буде оголошено переможця. Нагадаємо, проєкт реалізується за грантові кошти інвестиційної платформи Сусідства Є С та кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. двісті тридцять тонн сміття зібрали у Хмельницькій громаді під час місячника благоустрою, що тривав з вісімнадцятого березня по вісімнадцяте квітня. Про це йдеться у дописі управління з питань екології та контролю за благоустроєм на сторінці у Facebook. Зокрема, було прибрано сімдесят засмічених локацій, ліквідовано одне стихійне сміттєзвалище та шість невеликих смітників. До спільного прибирання долучилися тисяча чотириста учасників.
Про реалізацію плану дій «Зелене місто» розповіли вчителям природничих дисциплін. Нагадаємо, розробили документ за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. Над планом працювала британська компанія «Аткінс». Він розрахований на десять років та охоплює такі сфери: якість та доступність води, транспорт, зелені зони, енергетика, управління відходами. У плані дій проаналізовано та прописано заходи, завдяки яким можна поліпшити загальну екологічну ситуацію, муніципальну інфраструктуру, створити комфортні умови для жителів міста.
У нас у місті є план дій «Зелене місто». Це, в принципі, стратегічний документ для нашого міста, який передбачає низку екологічних заходів і взагалі показує напрямок екологічний, в якому ми маємо розвиватися. І з нашої сторони ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб донести цю інформацію в першу чергу для, для вчителів наших шкіл і навчальних закладів, щоб вони змогли пояснити це дітям. Ми готуємо для них формат уроку, який вони зможуть використовувати у себе в навчальних закладах. Він буде складатися із інформаційних матеріалів, які ми їм надамо, плюс відеоматеріал, який ми відзнімаємо. Це буде такий короткий відеоролик, показовий, який буде показувати, в принципі, для чого цей документ, що він передбачає у такому простому форматі.
Незабаром про план дій розкажуть і хмельницьким старшокласникам. Наша телерадіокомпанія у партнерстві з управлінням екології створила фільм на цю тематику. Презентуємо його і у нашому ефірі. Традиційний екофестиваль «Свіжий вітер» відбувся у Хмельницькому. У ньому взяли участь учні шкіл громади. Змагалися у трьох номінаціях – екоплакат, екодебати та екопроєкт. За призові місця в останній номінації фіналісти отримали грошові сертифікати на п'ять, сім та десять тисяч гривень для втілення своїх ідей.
Фестиваль цей вже має більше як двадцятирічну історію, щороку він проводиться. Звісно, з часом осучаснюється, міняються номінації, назва залишається, фестиваль залишається завжди в квітні місяці до, до місяця довкілля проводимо такий фестиваль. Цього року нові номінації були – це екопроєкт, екоплакат і екодебати, три таких номінації, і проходив фестиваль протягом майже місяця. Екоплакатів було більше тридцяти, школи активну участь беруть в плакатах, екопроєктів було вісім, з вісьми ми обрали чотири, ну, це така більш складніша номінація. Ну і в дебатах участь взяло сімнадцять шкіл, вісімнадцять команд. Екоплакати ми плануємо розмістити переможців на сітілайтах, і всі школярі зможуть побачити роботи свої, своїх колег. Найголовніше – це збереження екології нашого міста, в цілому планети, в цілому України. Цьогоріч, звичайно, багато уваги діти звертають на вплив війни на екологію, але так само не змінилося вплив неправильного поводження з відходами.
Три міні-компанії, які започаткували студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу, стали кращими у регіональному конкурсі від Junior Achievement Ukraine та представлятимуть область на всеукраїнському етапі. Усі реалізовують екологічні бізнес-ідеї. Про дві з них – виготовлення вощанок та килимків – ми розповідали у попередніх випусках програми. Ще одна Pocket Filter виробляє та реалізує портативні фільтри для води. Саме ця компанія здобула найвищий бал від журі та стала переможцем регіонального відбору. Більше у наступному сюжеті. Міні-компанія Pocket Filter пропонує споживачам портативні фільтри для води. Це розробка студентів Хмельницького політехнічного фахового коледжу у рамках освітньої програми Junior Achievement Ukraine. Ідея виникла після знищення російськими окупантами Каховської ГЕС, адже у деяких містах України виникла проблема нестачі питної води, розповідає молодь.
Саме ці події змусили замислитись нас про глобальну проблему нестачі питної води. І ми зрозуміли, що це не проблема Індії чи Африки, що вона поряд. І так ми придумали створювати портативні фільтри для води.
Спочатку фільтри були дещо простіші – лійка з маленьким картриджем всередині. Згодом розробники вирішили їх удосконалити, тож придбали сертифіковані італійські картриджі, а спеціальні корпуси для фільтрів розпочали друкувати на три де принтері.
Зробити фільтр, який з двох сторін закручується і сам між собою або вставляється, або вкручується. Дійшло до того, що краще, коли вкручується, дійшло до того, що зараз друкують навіть різними кольорами.
Такого портативного фільтру вистачає на сто двадцять літрів води. Очищають її іони срібла.
Ви його розкручуєте, вставляєте сюди сертифікований італійський картридж. Ось сюди. Потім накручуєте на низ та наверх бутилки. А наверх ви накручуєте бутилку з грязною водою, перевертаєте, і таким чином вода проходить через наш фільтр та очищується. Картридж допомагає очистити воду, забирає присмак хлору, має п'ять ступенів очистки та оздоровлює воду.
Для своєї міні-компанії молодь створила сторінку в Instagram, реалізує продукцію через неї та на ярмарках. Серед тридцяти двох студентських міні-компаній в регіональному етапі конкурсу від Junior Achievement Ukraine саме Pocket Filter здобула перемогу. Друге та третє місце посіли також міні-компанії з політехнічного коледжу, що виготовляють вощанки та килимки.
Це реально навчання через практику, от, тому що все те, що ми, можливо, десь практично викладаємо, студенти пробували власноруч від моменту тої зародження ідеї, налагодження комунікацій, поділу ролей між командами, хто за що відповідає.
От, до підрахунку прибутків, потім вони будуть після конкурсу вже розподіляти дивіденди, тому що вони залучали стартовий капітал. Тобто фактично от весь, всі етапи підприємництва вони пройшли. Було, ну, дуже радісно за те, що вони думали не лише про те, як там заробити протягом року швидко гроші, але й думали те, як покращити якусь ситуацію, от щось змінити в суспільстві.
Уже незабаром студенти презентують три міні-компанії на національному відборі, що об'єднає молодь з різних регіонів України у Львові. Переможець поїде на конкурс молодіжного підприємництва в Італію. Завершує наш випуск традиційна рубрика «На зв'язку Гуфі-центр». Сьогодні Надія Дячок розповість, як у Хмельницькому сортують скло та пластик і чому це робити важливо.
Сортування як один з етапів управління відходами дозволяє зменшити їх кількість на полігонах та сміттєзвалищах. А відсортовані відходи отримують шанс на друге життя, адже використовуються як сировина для виготовлення нових речей. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. Сьогодні поговоримо про те, як у Хмельницькому сортують пластик і скло на контейнерних майданчиках. Впевнена, у місті ви бачили контейнери для роздільного сортування скла та пластику. Можливо, вже навіть користуєтесь ними. Давайте розберемося, що у них можна кидати, а що ні. Жовті контейнери та контейнери сітка передбачені для сортування пластику. У них варто кидати добре стиснуті пет-пляшки, тобто прозорі пляшки з-під напоїв, які можуть бути різного кольору, окрім чорного, жовтого та білого, та чисту порожню тару з-під побутової хімії із маркуванням H D P E або цифрою два у трикутнику на дні. У контейнери для пластику ми не кидаємо одноразовий посуд, стакани з-під сметани чи йогуртів, білі пляшки з-під молочної продукції, пластикові речі без маркування та інші види пластику. На жаль, ці відходи не переробляються і їх місце у контейнерах для загального призначення. У зелені контейнери ми сортуємо звичайне скло – банки, скляні пляшки, віконне скло, склянки тощо. А от інші типи скла, наприклад, протиударне екрани гаджетів чи жаростійке, скляний посуд, який можна використовувати в духовці, дзеркала, кераміка, мають потрапляти у контейнери для загальних відходів. А зараз найважливіше. У контейнери для роздільного збирання не можна викидати змішані відходи, адже вони забруднюють вже відсортований пластик та скло. До речі, якщо ви помітили, що якийсь з контейнерів переповнений або пошкоджений, Зателефонуйте за номером, що вказаний на ньому, і працівники комунального підприємства заберуть ці відходи поза чергою. Що ж відбувається з тими відходами потім? Чи не потрапляють вони на полігон чи сміттєзвалище? Ні. У Хмельницькому за збір, вивезення та сортування відходів відповідає комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Для цього існує спеціально обладнаний автомобіль. Також частково сортовані відходи забирають приватні підприємці, використовуючи для цього власний транспорт. В окремі дні з контейнерів забирається окремо скло та окремо пластик. Тобто скло та пластик ніколи не потрапляють в один автомобіль одночасно. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» відвозить усі відсортовані відходи на дільницю сортування. Там працівники досортовують ці відходи вручну. Наприклад, пластикові пляшки окремо досортовуються за кольорами. Також окремо відбирають тару з-під олії та з-під побутової хімії. Потім ці розділені пластикові відходи пресуються і відправляються на підприємства для переробки. Щоб дізнатися більше про сортування відходів у нашому місті та способи зменшення відходів у себе вдома, завітайте до Гуфі-центру. До зустрічі!
Наш ефірний час добіг кінця. Дякуємо за увагу. Бажаємо, аби у вашому житті було більше екологічних вчинків та рішень. До зустрічі!